Минулого року у Миколаєві активно велась робота над відновленням пошкоджених внаслідок російських обстрілів будівель. Про це розповів заступник директора департаменту ЖКГ Артем Сапожник під час брифінгу. За його словами, торік міський департамент житлово-комунального господарства провів 67 обстежень житлових будинків за участі спеціалізованих організацій.
Поточним ремонтом це було відновлено житлових будинків. Це заміна вікон, пандуси і так далі, інженерні мережі, включно з інженерними мережами, 20, 22 будинки. Що стосується покрівель окремо, це 29 покрівель ми відновили. Це знову ж таки поточний капітальний ремонт. Що стосується капітальний ремонт житлових будинків, це 5 будинків. Тут треба зразу зазначити, що капітальний ремонт житлових будинків – це ми маємо на увазі ті будинки, які мають значні порушення конструктивних елементів. Тобто це не тільки там, де покрівля або, наприклад, вікна, це порушення конструктивних елементів, плит перекриття і так далі, тобто значний обсяг пошкоджень.
Ба більше, у Миколаєві розпочали капітальний ремонт ще 5 будинків. Наразі він триває, тож вже цьогоріч його планують завершити. Також у департаменті ЖКГ розповіли про роботу над облаштуванням найпростіших укриттів у місті.
В минулому році ми зробили 30 укриттів. Це треба розуміти, це укриття різного плану, тобто це укриття і в житлових будинках, причому різної, розраховані на різну кількість людей. Тобто є найпростіші укриття до 50 осіб, тобто це невеличкі укриття, які ми робимо шляхом переобладнання там підвальних приміщень цих житлових будинків. Це сюди в цю цифру входять і великі укриття в житлових будинках. Великі ми називаємо ті, по першу чергу, де кількість людей від 100 чоловік.
Крім того, серед облаштованих департаментом укриттів було і 6 таких споруд у закладах соціальної сфери. Цьогоріч цю роботу планують продовжити. Також від початку російського вторгнення всі фонтани в Миколаєві припинили свою роботу, а їх обладнання було демонтовано задля його збереження. Проте вже згодом більшість з них знову запрацювали. А серед тих, які досі залишаються на простої, фонтан на Соборній площі. Наразі запустити його нелегко, розповідає директор департаменту ЖКГ Дмитро Бездольний.
Є проблематика, ну, безумовно, із програмним забезпеченням, бо фахівці, які його підтримували, оновлювали, зараз, скажімо так, не в зоні доступу. Тому будемо дивитись по цьому сезону, якщо вдасться там знайти нових фахівців, які налагодять, бо це там доволі непросте програмне забезпечення, які зможуть його заново налагодити, тоді да, він запрацює.
Таким чином, його технічний стан в нормі. Уся складність полягає в програмному забезпеченні, яке потребує обслуговування фахівцями. Їх сподіваються знайти вже найближчим часом. Катерина Рупташ, Владислав Нейдомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».